У Дніпродзержинську на гарячому впіймали серійного злодія. На карбі колишнього в'язня щонайменше п'ять крадіжок у супермаркетах та одне пограбування. За якою схемою діяв зловмисник, розповість Артур Терещенко.
Підозрілого чоловіка, що пильнує покупців супермаркету біля камер схову, охорона крамниці помітила одразу і почала стежити за незнайомцем. Менше ніж за десять хвилин камера відеоспостереження зафільмувала злочин.
Он выбрал жертву себе, из рукава была вынута фомка, взломана камера хранения ячейки ручной клади.
Із поцупленою сумкою зловмисник вибіг на двір і спробував утекти. Охоронець супермаркету почав переслідувати. Той день для крадія виявився геть невдалим. Кримінальну гонитву випадково побачив місцевий дільничний.
Мною было принято решение о преследовании данного молодого человека и его задержании.
За кілька хвилин завдяки спільним зусиллям охоронця та міліціянта крадія затримали. Вже в райвідділку з'ясували: злочин у супермаркеті скоїв сорокаоднорічний рецидивіст.
Задержанный, ранее судимый неоднократно за имущественные преступления именно по статье сто восемьдесят пятой, отбывал наказание в местах лишения свободы.
Вже доведена причетність спритника щонайменше до п'яти крадіжок та одного пограбування. У міліції впевнені, кількість жертв значно більша, тож очікують на нові заяви від постраждалих. Нині серійника тримають під вартою. Йому загрожує загратування на термін до шести років. З Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, ен те ен.